Українські військові успішно відбили атаки противника в районах 8 населених пунктів. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 350 окупантів. Утім, росіяни не припиняють руйнувати українські міста, села та селища. Путінські кати продовжують вбивати українців. Лише завчора вони вбили 5 мирних жителів Донеччини. Ще 16 людей отримали поранення. Досі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Сьогодні вночі росіяни масово обстріляли Миколаїв. Нині відомо про 2 загиблих та 3 поранених. Пошкоджені навчальний заклад, об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Зокрема, було влучання біля 9 та 5 поверхівки. 75 снарядів за ніч ворог випустив по Нікопольському району Дніпропетровщини. Обійшлося, на щастя, без загиблих та постраждалих. Сам Нікополь був атакований двічі. У місті пошкоджені до 20 будинків, декілька газогонів та ліній електропередач. Без світла лишилися майже 3 тисячі родин, частину вже підключили. Майже вся Херсонщина нині перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. Контрнаступ триває, а наші військові продовжують просуватися вперед, витісняючи окупантів. Після себе окупанти залишають неприємні сюрпризи. Території, які вони покинули, заміновані. Зараз не озвучують про всі успіхи українських військових, бо загарбники обмінюються між собою інформацією, тож їхній бойовий дух сильно впав у зв'язку з успішним контрнаступом Збройних сил України на Харківщині.